Вибиває з колії, це забирає багато часу.
Чим душа затішиться ваша, чим заспокоюється, на чому зупиняється, е, коли дістає такий, ну, таку радість, від чого?
Ну, коли, знаєте, є якийсь підсумок роботи, чи якась виставка, чи нова експозиція, то це є певне задоволення.
А любов?
А воно є в тому. Воно є, і, звичайно, що є жінка, дружина, є діти, але є любов до справи.
Світлини душі і усмішка пана Ігора Тимця нагадала мені про причетність багатьох видатних осіб до космічного плану Творця. І тому у круговороті епох відбиваються всі наші взлети, падіння і досягнення, які щитують небеса, а потім віддають нам особистостями, які вкарбовуються в історію як дорогоцінні перли, а їх у Винниках було чимало. Володимир Левицький, Іван Огієнко, Іван Липа, Микола Федюк, Олександра Любач-Парахоняк, письменниця Катерина Гриневичева та поетеса Мирослава Сопілка. У Винниках також проживала і мисткиня Ірина Банах-Твердохліб. Про багатьох з них можна дізнатися у кімнаті славетних людей, експозиція котрої нещодавно відкрилась.
Коли я був ще молодим студентом, власне, виникла ідея створення в Винниках, в містечку, в якому я народився, виріс, створення музею. Моя дипломна робота і курсова робота була пов'язана з історією Винник. Тобто до того місту спроб вивчити історію міста, міста, яке є сателітом Львова, їх таких не було. Були поверхневі загальні дані про його історію, і на цьому це було все обмежено. Ну і виникла, звичайно, як історика, виникла ідея і потреба, що було цікаво відкрити якісь певні сторінки. Тобто самому дізнатися в першу чергу про це місто, в якому я живу, в якому народився я.
Mm-hmm.
По-друге, що мені завжди подобалася музейна справа.
Така от суха, сидіти отут от за тим бюрком, то є е, печально.
Ні, наоборот, це навпаки. Це є е, історія, це є ті сторінки, які не знають сьогодні ви. Ми перші стикаємося з експонатами, які є живі, які несуть собі інформацію. Тобто сьогодні людина може вдівати ту чи іншу маску, е, грати ту чи іншу роль, подавати себе під тим чи під іншим подачею для навколишнього середовища. Експонат цього не каже. Експонат, ця знахідка, ця картина чи цей твір мистецтва, він є такий, який він є. І ви перші його читаєте, як книжку, відкриваєте певні сторінки, трактуєте його так чи інакше. Це надзвичайно цікаво. Ну, вам цікаво потримати річ, якій п'ять чи десять тисяч років в руках.
Ну, воно цікаво.
І вони, напевно, багато є місцями живіші і відвертіші, чим інколи люди.
А скажіть, а ви вважаєте, що музей е, історичний в Винниках може претендувати на якесь світове визнання? Чи ви так, знаєте, як то кажуть, такий додаток до всіх історичних музеїв в, в нашому місті, в центрі, на площі Ринок?
Ви знаєте, ми, ми завжди робили не так, як інші.
Коли ми почали створювати музей, товариства «Спадщина», нам казали, що, ну, ви знаєте, не прийнято у нас в державі, щоб за тридцять-сорок років радянської влади були відкриті окремі обласні державні музеї. Ви можете бути тільки якимось філіалом або якимось додатком. Це не прийнято було. Ми це зробили. Потім нам сказали, що не прийнято було, щоб при музеї було виробництво. Ми зробили друкарню, відкрили і вона працювала при нашому музеї.
А, ви маєте тут друкарню?
Так, ну вже немає, але перше мали друкарню.
Ага.
Нам казали дуже багато речей, що є не прийнято робити. І от у нас зібралася молода команда, які ці речі робили, і успішно робили ці речі. Ну, сьогодні, ви, напевно, були в багатьох краєзнавчих музеях, правда?
Так.
І все-таки сьогодні мої фахівці, мої колеги по роботі, я цим горджуся, зробили такий музей маленький, але такий музей, який може претендувати на трошки вищий рівень. І музей, якому нема ще сто років, як львівським великим потужним музеєм, якому нема, який не має ще ні колосальних колекцій. Музей, який створений з ідеї самої.
Ви сподіваєтеся на відвідини цього музею, що європейського рівня туристів?
Ну, знаєте, Європа вже підтримала. У нас е, буквально дев'ятого, десятого і одинадцятого числа відбувся міжнародний семінар на базі нашого музею.
Цього року?
Так, цього року, на базі цього музею, і в нас були представники із Польщі, із Німеччини представники, науковці. Це було п'ятдесят доповідей, коли для семінарів характерно двадцять-тридцять, і науковці всього світу дуже задоволені. Зараз ми готуємо по результатах цього семінару, ми готуємо зараз видання, двохтомник друкуємо. Ми сьогодні маємо свої наукові студії, свої щорічні наукові видання. Не залежить від того, де знаходиться музей, і чи він великий, чи він маленький. Тобто це залежить від людей, від людського фактора, від бажання працювати. Тут є сьогодні гарна молода команда, і мені приємно, що ми з цим пробуємо справуватися.
Що для вашого серця приносить от робота з таким невеличким колективом, ну, фанатів, я б сказала? Що то є для вас?
Колектив однодумців, які можуть вийти на роботу в суботу, в неділю, які можуть посидіти до восьмої-дев'ятої вечора, коли є якась нагальна потреба в формуванні висновків чи написанні якоїсь інформації. Оце є, ну, направду, щастя працювати з людьми, і якось не задумуєшся в ті моменти, скільки ти за це отримуєш, і чи тобі хтось подякує, чи не подякує.
Цей музей Винниківський буде мати дуже велику перспективу. Що скажете про неї?
Поки що, ну, не бачу ще таких результатів, які би хотілося, зокрема з будівництвом цього нового музею, який нам конче потрібен не тільки як музей, але, власне, закладені приміщення під фонди, тому що ми реально маємо дуже багато зараз експонатів, які ніде зберігати, і навіть люди нам хочуть нове передавати, ми думаємо, де ми потім будемо в перспективі все це тримати, тому що потрібно просто не просто зберігати, але зберігати в належних умовах і мати можливість опрацьовувати це все далі.
Угу.
Чи чекають цього музею винничани, бо це буде ще додатково дуже багато робочих місць.
Не всі мають це розуміння, тому що навіть представники влади, з якими деколи приходилося спілкуватись, ставились до музею як якоїсь такої не надто потрібної установи, яку приміщення якої можна було б набагато ефективніше, на їхню думку, використати.
Так, хотіли ж забрати, наскільки я орієнтуюся.
Так, власне, а те, що музей платить податки місту, що тут працюють винниківчани, особливо якщо буде новий музей, є комплекс, то, то дуже багато робочих місць, не тільки тих, хто працюватиме в музеї, але так чи інакше культура, музей дає нові робочі місця в сфері обслуговування, багатьох різних тих.
Комплекс цілий.
Але це наша, я навіть вважаю, що певний, можливо, наша ще недолік нашої роботи в тому, що ми не змогли до всіх донести важливість, власне, нашої праці. І над цим треба працювати надалі.
Поголос іде вже по, по Європі про е, ваш музей. Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, що ви дістанете від Європи, які експонати і чим це для нас буде, ну, українців, буде корисне, скажімо так, цікаве, потрібне?
Якщо от працюва-, говорити про запланований нами сектор історії української міграції, це має бути таке невеличке місце, можливо, де люди можуть зустрітися, поспілкуватися. Якщо взяти еміграцію по всьому світу, звичайно, важко з Аргентини там приїхати в Європу, чи, ну, будь-який приклад. А це, ми сподіваємося, що це місце зустрічі навіть таке буде. І, звичайно, і, звичайно, місце, де буде збережена культура, і не тільки збережена культура.
О, це прекрасно.
От це для мене важливо і для нашого колективу важливо, ну, в певній мірі не впливати на ту культуру, яка є зараз. Тому що завжди ми говоримо, от те, що в нас сьогодні є сьогоденням, воно завтра буде спадщиною. Воно завтра буде те, що ми залишаємо поколінням. І, напевно, треба зберегти, в певній мірі виховати, щоб ми, нам не стидно було за ту спадщину, яку ми створюємо зараз.
Маєте тут якийсь улюблений експонат, ну, яким тішитеся?
Напевно, не власне в залі археології, тому що це така моя, моя професія, моє таке захоплення на все життя, то, звичайно, є експонати, які я люблю прийти, подивитися, просто на роздуми, але от їх кілька є.
І що це є для мене як камінна баба, як я тут потрапила для вас?
Ну, мені вона теж, вона для мене є загадкою, тому що ми в великій мірі ще досі не можемо, скажімо, розгадати, що за нею ховається. І це теж є стимул до наступної роботи. Погоджуюся з вами, що вона мені теж дуже, дуже експонує.
О, симпатична. Мені розповідали ту всю історію, яку знайшли. Це унікальна річ, і де її знайшли, як вона збереглася, це є е, просто унікальність. Я гадаю, що це такий амулет тепер буде вашого Винниківського історичного музею.
Ну так, у нас є, наприклад, от на збірничку ми Ще таку подаємо невеличку фотографію нашого музейного смайлика, ми його називаємо. Тобто це є таке зображення, якому кілька тисяч років.
А, це оце?
Так, якому кілька тисяч років, але воно все ж таки усміхнене, приємне, яке символічне.
Скільки років і де знайшли?
Це знайшли в Винниках, це, власне, ми його відносимо до культури лінії стрічкової кераміки. Це є, ну,
Тисячоліття яке це?
це четверте тисячоліття нашої, третє, четверте, так.
До нашої ери, так?
Поки ми навчимося